5 грудня ми отримали офіційний анонс Grand Theft Auto 6 з дебютним, довгоочікуваним трейлером. Ранній білд гри встигли засвітити ще в 2022-му, але орієнтуватись на нього не варто, що й доказує нам свіжий ролик. Що ж нам в ньому показали? Розберемось вже зараз. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline PLAY. Перший трейлер Grand Theft Auto 6 став першим трейлером, на котрий Rockstar не наклала авторські права. Це свідчить про наступне: масштаби нової гри потребують ще більше аудиторії. Нові гравці – це завжди добре, але й про олдів не треба забувати. Rockstar це прекрасно розуміють, тому вирішили повернути нас до старого доброго Vice City та тепер в новій обгортці. Нам одразу ж презентують головну героїню гри – Люцію. В трейлері її історія розпочинається з буцегарні, в котру та потрапила, за її словами, через невезіння. Насправді ж дівчину запроторили до в'язниці через пограбування магазину декілька років тому. Цілком можливо, що кадри з в'язниці – це закінчення прологу гри, так як починатись вона має взагалі на іншому континенті. Це тягне за собою нові локації, але тут Rockstar, швидш за все, зроблять так, як і раніше. Створять невеликі локації лише для сюжетки, і потрапити в них ми зможемо лише один раз. Другого головного героя Джейсона показують небагато і не називають його імені, але зрозуміло, що перед нами любовна парочка, яка буде грабувати все, що тільки можна. Варто зазначити, що карта 6 GTA вдвічі більша за карту GTA 5. Події відбуватимуться в штаті Леоніда, який є пародією на штат Флорида. Головним містом стане Vice City, але на карті буде ще три інших міста з меншими розмірами, а також велике озеро по центру. У самому Vice City ви зможете побачити вже знайомі нам локації з одноіменної частини Grand Theft Auto, головним героєм котрої виступав Тоні Версетті. Місто відображає сучасний стан речей, тому все знайоме нам в 23-му з'явиться і в грі. Великий пласт відео присвячено інтернету в GTA 6. Інтернет в серії з'явився в четвертій частині і з того часу повільно еволюціонує. В п'ятій він став більш обширним, а в шостій його функції стануть ще масштабнішими. Ми бачимо щось подібне до TikTok і Instagram, де люди викладають своє життя на широкий загал. Цілком можливо, що в грі можна буде стати суперзіркою завдяки інтернету. Існує можливість і того, що ми власноруч зможемо знімати контент, знімаючи місцевих NPC. Незрозуміло лише, як вони на це реагуватимуть. Бачимо кнопки «Стежити» на каналах з відео. Можливо, в грі використовуватиметься штучний інтелект, який слідкуватиме за алгоритмами інтернету в грі і робитиме його живим та бурхливим. Адже саме живим та бурхливим є Vice City, і це найголовніше в першому трейлері GTA 6. Достатньо тільки глянути на те безумство, яке тут відбувається. Штат Флорида дійсно славиться відбитим на голову піплом, що автори й висвітлили в трейлері. Матимемо телеканали новин, які в реальному часі транслюватимуть те, що відбувається на вулицях.
В трейлері нам показують навіть банду байкерів, яка тероризує місто. Щодо інших банд, лише в трейлері ми бачимо ще дві інших банди гонщиків. Показують нам, як алігатор заходить в продуктовий магазин, як алігатора витягують з басейну, як мужик залазить на свою машину на ходу. Цікаво, чи можна буде робити щось подібне. Знизу ще й комент кинули «RIP брателло». Не варто забувати, що подібної симуляції життя, як в серії Grand Theft Auto, досі ніхто, окрім Rockstar, не робив. Це масштабний і по-справжньому живий світ. Саме на ньому й робиться акцент. Тільки гляньте, яка кількість NPC на пляжі Vice City. І це не якийсь пререндер. Як і всі інші трейлери, цей створений на рушії гри. Виглядає все дуже реалістично, особливо персонажі, хоч і якоїсь захмарної графіки тут немає. Покращена версія Red Dead Redemption 2 з покращеним волоссям. Нарешті це сталося. Звісно, графіка до 2025 року може покращитись, так часто буває, та повернемось до самого Vice City. Місто в грі живе своїм життям. В трейлері це показали не тільки різноколоритними тусовками. Кількість занять в новій частині збільшиться в рази, як і кількість різноманітних транспортних засобів. Їх число вражає навіть в цьому трейлері, що ж на нас має чекати на релізі. Гру створюють на відполірованому рушії Rage, на котрому створювали RDR 2 з додаванням нових технологій руху та анімацій, які справді викручують реалістичність на максимум. Буде просунута фізика води і, можливо, серфінг. З тим, що чекаємо і на різні біоми, так як постійно сонячний Vice City з часом почне набридати. Кажуть, що зроблена ставка на реалізм. Персонаж не зможе носити з собою цілий арсенал, тому доведеться якусь зброю ставити в сумку або залишати в машині. Копи теж не з'являтимуться з повітря. Вони приїжджатимуть на виклик з затримкою і будуть пізнавати ваше авто не лише за візуальними показниками, але й за номерними знаками, які ми можемо змінювати. Присутня масштабна кастомізація персонажа, яку нам показали на одному з в'язнів. Набий собі ще більше татух, адже твоя сім'я вже давно в тобі розчарувалась. Ну а на завершення ще одна цікавинка. На гру витратять більше ніж 2 мільярди доларів. Тепер уявіть собі її масштаб і масштаб деталей в ній. Це просто в голові не вкладається. П'яту частину зробили за 250 мільйонів, тоді як на шосту піде цілих 2 мільярди. Гра має бути наповнена по зав'язку, але скільки на неї доведеться чекати ПК-панству? В кінці трейлера нам сказали, що вийде шоста частина у 25-му році на Xbox та PlayStation, але нічого не сказали про ПК. Можливо, гра з'явиться на персональних комп'ютерах пізніше, як RDR 2, що не надто логічно, але поживемо, побачимо. Поки що готуємось і обираємо круту ігрову збірку на сайті ARTline. Підписуйся на цей канал, став лайк і зустрінемось на цьому ж місці.